Я вже от підписував. Працюю на шкілці. Підписую по сортам та по формам. Ну, от, такі бірочки із баночок. Залишилось небагато. Ну і ще раз, як в предыдущем відео казав, що поки я в каталог виставляти саджанці не буду. Розберуся, викопаю, розбираюсь, кому що відправить, залишки виставлю. Зробив тут за два дні у двох рядах отакий короб для укривання винограду. Прижимаю до землі, положу агроволокно і накрию шифериною. Оце буде укриття. Ну, а ви скажете, миші будуть гризти. Ну, будемо боротися з мишами, будемо кидати яд. Короб зробив у двох крайніх рядах. Середній ряд ще не робив. Викопаю шкілку, потім поставлю шифер туди, бо неудобно буде копати. Мішає, саджанці мішають. Саджанці різні. Є і такі, чуть тонші, є потовщі. Це в даний момент це чорний кристал саджанці. А оце Байконур. Це чорний кристал пішов. Такий, такий, такий. Різні, різ, різний стан. За чорним кристалом отакі три, чотири, раз, два, три. Це вернісаж криулі. Далі шансон, два саженця. Один, другий. І так далі. Помощники.
шосте жовтня. Юпітер трошки щипаємо, доспівають окремі гроздочки. Пасинковий урожай. А це зоренька на пасинках. Також готова, доспівша. От, такі ягоди у нас.
Другий врожай.
Да, другий урожай. Отакий розмір ягоди. По відео непонятно, но на реально тут, конечно, здоровенна.
Що ж непонятно на палець.
А це дубовський на пасинку, можна сказати. Знизу, ну, пасинок нижній. Там і ось. Та мошка поїла його спілі ягоди. А так розмір і гарний колір. сьоме жовтня. А це на пасинках Прима України. Також вже готова. Лозу на продаж не виставляв, вона побита оїдіумом, не вглідів, як кажуть, то і не, і не виставив. А хто буде бажати, я поділюсь просто так. Лозой Прима України. Отак, оце пасинок. Також на пасинку соперник. І отака внизу. Як така погода ще буде, то він визріє. Потихеньку почав набирати колір ця ягодка. Соперник.
Там школка. А це находка Калугіна. Це пізні суцвіття. Отам ось були ягоди. Я раніше показував, а так він не тріщить, кажуть, він легко отривається. Не дуже легко. Сипатися не буде в ящику. І залишив вверху.